Ірина Поплавська працює у сфері охорони здоров'я вже 10 років. Нині вона займає посаду медичної сестри в амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 9. Каже, робота хоч і нелегка, та все ж омріяна з дитинства.
Це є робота з людьми, потрібно вміти комунікувати з ними, до кожного знаходити підхід, так як я працюю і з дорослими, і з маленькими дітками, так як ми робимо щеплення, то потрібно вміти знайти до кожного правильний підхід. Так як я зараз працюю, я розумію, що це саме те, що я хотіла. Я на своєму місці і виконую ту роботу, яку мені подобається.
Щорічно 12 травня відзначається Міжнародний день медичної сестри. Це свято – своєрідна подяка за щоденну роботу та визнання важливості медсестринського фаху. Напередодні професійного дня у Хмельницькій міській раді привітали 14 медичних сестер з різних медзакладів міста. Вони приймали грамоти, подарунки та слова вдячності.
Я переконаний, що сьогодні тут зібрані ті люди, які все роблять правильно, саме тому ви тут. І ті люди, які роблять свою роботу дуже гарно, які користуються авторитетом серед своїх колег. Мої батьки теж лікарі, і вони мені завжди казали, якщо є поруч медична сестра, це той самий лікар. І коли на медичну сестру можна покластися, тоді лікар спокійний і тоді абсолютно все буде проходити добре. Тому дякую вам за роботу, дякую за те, що ви вкладаєте свою душу.
У нас своя передова, медична передова, і медсестри завжди на цій передовій як головні герої. Я хочу вам подякувати за ваші руки, які зцілюють, за ваші слова, усмішки, які підбадьорюють і підтримують в тяжкі хвилини.
Почесною грамотою відзначили й Богдану Слинюк. Вона третій рік працює медичною сестрою у педіатричному відділенні номер 1 міської дитячої лікарні. Каже, у її роботі важливо не лише якісно надавати медичні послуги, а й дбати про емоційний стан маленьких пацієнтів, проявляти турботу і співчуття.
В нас відділення доволі нелегке, у нас завжди великий потік маленьких пацієнтів. Ну, в принципі, з маленькими пацієнтами ми справляємося, їх багатенько, ну, знаходимо спільну мову.
Додає, для неї важливо, коли її роботу цінують.
Мені надзвичайно приємно, це надає більше сил та наснаги в дальше, в майбутньому в роботі себе показувати, далі десь приймати участь, ініціювати себе, показувати.
Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.